Що ви зробите, коли захворієте? Відкриєте Google, запишетесь до лікаря, побіжите в аптеку? А тепер уявіть себе десь в селі, вночі, в завірюху, року десь так 1750-го. Біля печі стогне хвора дитина, вас теж уже лихоманить. Ну, або апендицит прихопив. Що робити? Куди бігти? Де шукати знахарів, шептух чи дипломованих лікарів? Трави, кровопускання, молитви упереміж із замовляннями і часник у кишені. Це історія у параграфах. Чим хворіли і як лікувалися українці 300 років тому. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться до кінця, щоб дізнатись, що робили наші предки, коли у них піднімалася температура чи болів зуб. Ставте вподобайку і напишіть нам у коментарях, чи лишились у ваших сім'ях якісь традиційні рецепти проти недуг. 1770 рік. У Київ прийшла страшна моровиця. За наступні 2 роки епідемія чуми охопила Поділля, Лівобережну Гетьманщину і Слобожанщину. У 18 столітті епідемії приходили мовчки, але смерть за ними йшла гучно. Історик Сергій Плецький пише, що найголовнішим фактором поширення були російські війська, які дислокувались у Гетьманщині. Чуму вони приносили в Україну із походів на Крим та Очаків. Хворим давали блювотне з лимону, сірки та блекоти, а на живіт клали пластир з хліба та вина. Один італійський лікар, який практикував тоді в Україні і ім'я якого не збереглося, пропонував обкурюватись сіркою і мити руки оцтом. Оцтом із сіллю обтиралися і 4 рази на годину приймали всередину у розчині з рутою, медом і бузком. У шпиталях були свої рецепти, там хворих годували кислим – щами з бураками на нежирній яловичині. Пити давали воду знову ж таки з оцтом, а військові склади дезінфікували димом із сірки та селітри. Ну, словом, як ви зрозуміли, в питанні чуми оцет вважався панацеєю. Ну, але не все так і погано. Уже тоді розуміли, що хворобі легше запобігти, ніж лікувати. У 1770 році ченці Київського Михайлівського монастиря зачинили брами і припинили будь-які контакти з містом. І ніхто не захворів. Коли починали ширитись чутки про моровицю, влада відряджала лікарів на місця. Розповідає доктор історичних наук, дослідник Гетьманщини і автор книги «Розчаклування недуги» Ігор Сердюк.
Лікар мусить їхати і робити санітарні заходи. Тобто лікар – це ще людина, яка говорить, що треба робити. Так, отут треба ставити карантин, це село треба обгороджувати. Там. Ось треба якось людей розділяти там, на хворих, нехворих. Ось там, окей, чума підтвердилась, треба щось робити з цими тілами.
Карантинні лікарі оглядали подорожніх і намагались не допустити проїзду інфікованих. З хворими не контактували, не торкалися, навіть не перевіряли пульс. Потім обкурювали свій одяг і постіль. Вдома палили нафту, дим від якої також вважався дезінфектантом. Один із таких карантинів був у Василькові під Києвом.
І чумаки, і торгівці приїжджали, місяць мусили відсидіти в тому Василькові. 18 століття вже існувала низка карантинів. Це спеціальна загорожена територія, яку планували з місцями під проживання, там, з туалетами, з охороною довкола, де будуть стояти вози, худоба і так далі. Тобто для чого? Для того, щоб купці, чумаки, які їдуть із півдня, да, вважалося, що от її привозять цю хворобу з півдня, щоб вони перебували в цьому карантині. Наприклад, в порту це карантинні оці всі причали, моли, куди корабель приходив, ставав на якір.
Призначений з Росії генерал-губернатор Федір Воейков, коли прийшла моровиця, покинув все і виїхав з Києва для переміни воздуха. А гвардійський майор Шипов, спеціально присланий з Петербурга якраз для боротьби з чумою, протидіяв їй на відстані 60 верст від зачумленого міста. Повернувся лише коли небезпека минула. Це писав історик Микола Закревський в описанні Києва. Гірше було у селах. Їх оточували кордонами, але медичної допомоги людям не надавали. Хворих не забирали в лазарети, адже переміщення лише поширило би інфекцію. Як тоді лікувалися, поклавши на шию вужа чи випивши пташиний послід, рецепти розкажу трохи згодом, дочекайтеся. До появи першого повноцінного медичного факультету на наших землях лишалося 45 років. Його відкрили у Харкові у 1805 році. Тож лікарі у той час або іноземці, або наші випускники європейських вишів, бо мали базу для вступу. У Могилянці, приміром, вивчали анатомію, природничі науки і латину, тобто мову медицини того часу.
Виявляється, що діти українських священників знають латину. І це парадокс, але носіїв християнсько-релігійного світогляду, тих, хто б тоді, не сильно мусив би іти в оцю нову медицину і говорити про людину як не божественний витвір, там, і тайну і так далі. Але їх масово відправляли в Центральну Західну Європу вчитися медицині. Вони потім поверталися і далі засновували тут свої осередки.
Випускником Могилянки був Нестор Амбодик Максимович, один із перших українських акушерів. Пізніше він здобув ступінь доктора медицини в Страсбурзі, працював у Петербурзі і став першим у Російській імперії професором повивального мистецтва.
Або Данило Самойлович, засновник епідеміології в Російській імперії, фундатор першого в Україні наукового медичного товариства. Був армійським лікарем під час російсько-османської війни 1768-74 років. Згодом понад 20 років працював головним лікарем Катеринославського намісництва. Першим довів можливість протичумного щеплення. За неповними даними, у 7 полках Гетьманщини у 40-х роках XVIII століття, пише Сергій Пилецький, працювало 589 шпиталів. Відомо, що тільки у Ніжинському полку було 182 шпиталі, а от у Миргородському – 29. Історик сумнівається у коректності цифр і припускає, що вони могли бути зібрані некоректно. Збереглися описи хірургічних операцій, зроблених козацькими лікарями на Кубані. Свідком однієї з таких був хірург Микола Пирогов. Дослідник історії медицини Микола Борін пише, що операції робили тільки після заходу сонця, коли організм вступає в фазу гальмування і уже немає мух, головних розносчиків інфекцій. Пораненого вкладали на солом'яні снопи або ж на щойно вистругані дошки, поїли горілкою, поранену і затягнуту жгутами, приміром, ногу обкладали льодом або ж поливали холодною водою, щоб вона втратила чутливість. Лікар довго мив руки і протирав їх горілкою. Всі інструменти, якими користувався, ретельно і довго кип'ятили у соляному розчині. Помічник виловлював їх із киплячої води тільки спеціальними щипцями і подавав лікареві через вогонь. Розпеченим ножем припікали краї розрізу, щоби не кровив. Далі лікар витягав кулю чи роздроблені кістки, вкладав якесь зілля і довгу кінську волосину. Пирогову пояснили, що якщо рана загноїться, то весь бруд буде виходити з цього волосу. Ну а якщо все заживе, то волосся або саме випаде, або його легко виймуть. Двірських лікарів, тобто фактично сімейних терапевтів, мали гетьмани і козацька старшина. Ми знаємо про це завдяки, зокрема, щоденнику гетьманського урядника Якова Марковича. Він 30 років детально описував побут козацької старшини. У 1735-му він зробив у своєму щоденнику 14 записів, пов'язаних з медициною. Два присвячені хворобі батька, а один стосувався лікуванню слуги. У записах фігурують кровопускання різними способами, прийом проносного, вживання кровоочисного декохту, тобто відвару. Його слуга Віжевський лікувався у доктора Бенедикта Бока, якому господар зголосився заплатити величезну на ті часи суму 25 карбованців. Ну і це був радше виняток, бо щоб ви уявили вартість послуг, наймит за рік заробляв 1-2 карбованці, ну а тут 25. Про Якова Марковича, якщо ви помітили, ми згадуємо доволі часто, бо його щоденник – це буквально енциклопедія тодішнього життя. З нього ми знаємо не тільки про медицину 300 років тому, а й що їли українці. Ось, приміром, подивіться тут. Ну або куди поділись козацькі скарби. У нас теж про це є параграф.
Три карбованці по осматці жита і вівса, чвертка пшениці, стан горілки, четверо гусей та шестеро курей. Усе це заплатив у січні 1743 року генеральний хорунжий Микола Ханенко за візит лікаря, коли з ним приключилась жорстока хвороба у попереку. Ні сидіти, ні стояти, навіть з боку на бік повернутись не міг, запише він пізніше у своєму щоденнику. Домашні перелякані намагаються лікувати як уміють, розтирають спиртом, парять тіло над гарячою водою в ночвах. Але Ханенкові не легше. Коли ж приїжджає лікар Копс, то дає хворому пити у чаї червоний порошок і мастить поперек якоюсь маззю. Ну, до слова, аптеки, щоби купити мазь чи порошок, у 18 столітті існували і на території Гетьманщини, і на території, приміром, Львова. Там було 6 приватних, і це не враховуючи монастирських. І що цікаво, крім ліків, там продавали тваринні жири, жовч, спеції, ароматичні олії та солодощі. У 1638 році шляхтич Михайло Лісовицький дав луцьким аптекарям завдаток, щоби ті виготовили марципани на його весілля. В окремих аптеках навіть торгували пивом. І не лише торгували, пили його тут же. І це, до речі, була загальноєвропейська практика. Багаті у ті часи мучились ожирінням, але недугою його не називали. Пишніші форми вважалися ознакою добробуту. Але від переїдання та завороту кишок страждали і бідніші, розповідає етнологиня Анна Ніколаєва.
Під час посту було обмеження себе в продуктах, а потім, коли на свята всі починали готувати, потім наїдатися, ну і, очевидно, ніхто не звертався до лікарів, також не було різних ферментів, які б допомагали це все перетравити. І це могло навіть закінчуватися летальними, на жаль, випадками. Але це не було поодиноке, тому що всі хворіли на живіт, який у них болів після свят, після того, як всі наїдалися.
Хвороба, якої нині уже немає, це ковтун. Це запалення сальних залоз на голові, яке призводило до злипання волосся.
Колись такі ковтуни були навіть до 3 кілограмів і до кількох метрів. Вони спліталися з волосся, і існувало уявлення, що не можна такий ковтун відрізати. Їх можна побачити сьогодні в декількох музеях, вони зберігаються на території Польщі, і ось ця хвороба ковтуни, вона вважалася польською хворобою. Так як частина українських земель була під владою Польщі, Речі Посполитої, то вважали, що якщо його неправильно відрізати, його треба було відпалити, пустити на воду, тобто кинути в ріку, щоб ріка забрала, тому що ріка таким чином могла забирати цю хворобу.
І це вважалося досить негативно, і тому люди ходили і мучилися з цією хворобою.
Панацеєю від хвороб тоді вважали кровопускання. Сергій Плецький пише, що популярність цієї процедури можна порівняти із чищенням зубів нині. І це теж було загально прийнято по світу. У 17 столітті французькому королю Людовіку XIII лише за рік зробили 47 кровопускань. Це майже раз на тиждень. Ну тобто, що би у вас не боліло – зуб, живіт, шлунок чи серце – усе могло звестись до одного пояснення. У тілі щось погане, і його треба випустити. Кров пускали за допомогою п'явок і банок. І цим займались не лише лікарі, а й самі хворі. Запалення очей, головний біль і шаленство – треба відкрити вену посеред чола. З вени під язиком, щоб зменшити зубний біль і катар голови, це запальний процес слизових оболонок. Шлункові хвороби намагались зцілити, отворяючи жили у районі ліктя. З вени під малим пальцем пускали кров від жовтяниці, лихоманок, маточних спазмів і болю у нирках. Вартість процедури залежала від, так би мовити, категорії лікаря. Якщо це був тогочасне світило, то він міг взяти аж 4 биті талери, великі срібні монети, які тривалий час прирівнювались до золотих дукатів. Лейб-медикусу, це придворний лікар, платили приблизно 2 карбованці, фельдшеру близько 50 копійок, а цирульнику лише 20. Причому за допомогою банок коштувало удвічі дорожче. Справжні лікарі по кишені були не всім, тож ті, у кого грошей не було, зі своїми недугами звертались, ну, скажімо, до народних медиків. Переломи, вивихи, хвороби суглобів, хребта лікували костоправи. Ті знання передавали з покоління у покоління. Навички і ніякої магії.
Вони могли складати руки, складати кістки, робити такі специфічні шини, накладати на руки для того, щоб зрослися, або ж гіпс. Тому вони могли навіть вправляти спину. Очевидно, тут не враховуються теж якісь фізіологічні ознаки або гігієнічні, санітарні норми, але ж коли немає іншого вибору, то це хоч щось, що може допомогти людині врятувати руку або врятувати ногу, або ж поставити якось на ноги ту людину, яка не мала доступу до іншої медицини.
Баби-повитухи, або, як тоді казали, пупорізки, не тільки приймали пологи, а й лікували жінок і дітей.
Це ті жінки, які передавали знання з покоління в покоління, від сусідки до сусідки, і займалися тим, що допомагали іншим жінкам в своїх населених пунктах давати нове життя. Тому ось такі якраз жінки, переносячи свою мудрість з покоління в покоління, і надавали такі акушерські послуги. І у нас в Україні ще в 1970-х роках були зафіксовані останні випадки, коли такі жінки через певні недоступність до медицини доказової допомагали приймати на світ дітей.
За дантистів у селах були ковалі або теж цирульники. Пломб не ставили, зате видаляли зуби за допомогою обценьок чи шнурів.
В Російській імперії є офіційна статистика, що один стоматолог припадав на 60 тисяч населення. І тому ми бачимо ті фотографії, коли люди не посміхаються, тому що, очевидно, не було можливості зробити собі посмішку мрії, так, і зберегти зуби. А якщо людина не зберігала зуби, вона не могла нормально їсти, відповідно, отримувати певні вітаміни, життєву енергію і, очевидно, тому і життя було набагато коротше.
Освічені українці мали домашні рукописні лікарські порадники з рецептами. Звісно ж, про науковий рівень там не йшлося. Ось деякі назви хвороб. Утроба стане, боки болящі або горла болініє. Ну а рецепти мені є чим вас дивувати. Лихоманки лікували підкурюванням хворого, борошном, завмерлим у яйці курчатком, висушеною жабою, тютюном або ж ганчіркою, на якій окотилася кішка. Ну, причому робили це так інтенсивно, що могли димом довести пацієнта навіть до блювоти. Або от від ангіни – полоскання рідкою теплою ячною кашею. Пластир на основі стовченого у порох ремезового чи ластівчиного гнізда, змішаного з печеною цибулею та медом. Компрес з попелу ячмінного колосся, змішаного з медом і, увага, собачими екскрементами. Обмотування шиї використаними шкарпетками, пиття розчину вина з фіг та спаленої на попіл сови чи ластівки, або носіння на голій шиї висушеної голови вужа. Це все записав Олександр Потебня у роботі «Малорусские домашние лечебники XVIII века». Ну а я ще жалілась на інгаляції над картоплею із содою. Ви робили таке? Напишіть нам у коментарях. Треба сказати, що народним методам довіряли незалежно від соціального стану. Про це, до речі, писав Григорій Квітка-Основ'яненко в першій повісті в історії української літератури «Марусі».
Батько Марусі Наум Дрот, от єдина їхня дитина, вона хворіє, вона вже там при смерті, а що він робить? Він бере свячену водичку, маже їй бік хворий. Маже, не помагає, бабу шептуху приводять, не помагає. Звертається до свого кума цилюрника, і цей цилюрник дивиться і каже: я вже тобі тут не допоможу, тобі і сам лікар-німець з города, тобто з міста не допоможе. Але, звичайно, що ці бідолашні батьки звертаються до цього лікаря, хоча вже пізно, і він дійсно нічого не може допомогти.
Часто вважали, що хвороба – це випробування або кара за гріхи. Тому поруч із фізичним лікуванням радили покаяння і звертання до головної у таких справах помічниці.
Лікарка-зірка – це Богородиця. Дуже відома, дуже потужна ікона Охтирської Божої Матері, чи кілька інших подібних чудодійних ікон, як вони зцілювали людей, от позалишалися книги чуд.
Які вважалися, ну, я б так сказав, такими офіційними фіксаціями того, як, коли, яка людина від чого зцілилась. І там описані зцілення від каліцтв, від хвороб, пов'язаних з, там, ну, від неможливості мати дітей, наприклад.
Як це працювало? Людина зверталась до Богородиці і обіцяла їй піти на прощу. Віддячувала коштами на монастир або ж вотивними дарами. Це підвіски з коштовних металів, які досі можна побачити біля чудотворних ікон у формі ноги, руки, серця, голови чи дитинки. Тобто того, що одужало.
На той час в людей не було жодного сумніву, що зцілення відбулося саме завдяки ось цим іконам, саме завдяки Богородиці. Тобто в цьому вона давала фору будь-якому лікарю. Ну, і жоден лікар в той час не міг би воскресити людину. А як мінімум одне з таких чуд, от я знаю, Охтирська ікона Богородиці воскресила дворічного хлопчика, сина хорольського сотника Родзянка, який на возі десь там впав чи між коней, чи що, побився і загинув. Та нібито як описане це чудо, і його матір, ну, як якась акт останньої надії звернулася до Богородиці, і вона дитину цю воскресила.
Я б хотіла навести як приклад село Олесько, там, де є неймовірної краси Олеський замок, там під ним є монастир, монастир капуцинів. Капуцини, як римо-католицький орден чернечий, вони займаються якраз лікуванням. І тому при таких монастирях завжди існували лікарні і монахи, як люди, які мали певні знання медичні, вони допомагали українцям лікуватися, лікувати їхні хвороби і так само навіть виступали в певній мірі і психологами.
До монополії церкви в козацьку добу належало лікування психічних хвороб. Над біснуватими проводили обряди вигнання нечистої сили, а завдяки великій кількості приміщень могли безпечно утримувати навіть буйних, зазвичай в підвалах на ланцюгах. Українська медицина ходила по лезу між християнством і язичництвом. Ікони стояли поруч із трав'яними відварами, бо люди вірили – хвороба – це не бактерія, це прокляття, злий дух, пороблено. Ми, до речі, розповідали про цю віру ось тут. Подивіться. Посилання залишимо в описі під відео.
Для того, щоб лікувати магічні хвороби, зверталися за допомогою до магічних консультантів, так званих, це знахарки, ворожки, шептухи, бабки, як ми можемо їх назвати. Якщо вже зурочили, то є кілька таких методів, що можна робити. Перше, це могли самі собі допомагати.
Вмиватися свяченою водою, читати молитву, йти в церкву, тобто такі релігійні моменти, якими могли лікувати. Або ж, наприклад, могли звертатися, сірники скидати на воду, тобто запалюють воду і гасять на воду сірник. Це теж популярний метод. І вмиватися подолом спідниці, втиратися.
Люди щиро вірили, що незрозумілі слова, які шепотів знахар, та якісь таємничі обряди, які він робив, позбавлять від недуги. Так, зокрема, вважали, що перестане текти кров, якщо прошепотіти «йшли три калічки через три річки, як тим калічкам тої води не носити і не пити, так і тобі, крове, не йти у раба Божого. Тут ім'я, амінь, і повторити все 9 разів. На відміну від Європи, де інквізиція у боротьбі з чаклунством винищила знахарів, у нас прошарок тих, хто мав більші за сусідів знання чи вміння, зберігся. Чому так сталося, ми розповідали ось в цьому параграфі. Посилання знайдіть на нашому ютубі в описі під відео. Для профілактики епідемій у селах ставили обрічні хрести. Чоловіки тесали, жінки в'язали на них рушники. Власне, такі хрести і нині зустрічаються при дорогах. Щоб спинити хворобу, часом села оборювали. Ну, дія фактично як у гоголівському вію. Окреслили коло і все, зла сила не пройде.
Цікавим було методом то порізання церкви намітками, коли жінки по всьому периметру церкви поєднували свої намітки і намагалися їх обкрутити навколо церкви і до вівтарної частини пронести. Це зустрічалося на Поліссі, для того, щоб знову ж таки дати якусь обіцянку Господу, для того, щоб він уберіг від певної хвороби. Ритуальна нагота традиційно відігравала роль, коли жінки могли роздягатися, і такі були зафіксовані випадки в архівних джерелах в 19 столітті, коли в містечку Чорнобиль 40 молодих дівчат, тобто тут ми ще бачимо ритуальну цноту, вони були роздягнуті з іконою, з плугом, йшли і оборювали спеціально містечко, щоб не прийшла хвороба в їхнє місто.
Селяни натирали пороги дьогтем від змій, жаб та паразитів. Чумаки, що їздили у далекі дороги по сіль чи рибу, натирали дьогтем сорочки від бліх, вошей та іншої дорожньої живності. Прості речі працювали і не вимагали лікаря. Яблук до Спаса не їли, ну не тільки тому, що гріх. Недозрілий плід міг викликати біль у животі чи діарею. У річках до Івана Купала не купались, бо вода ще була холодною і могла спричинити застуди і інші хвороби. Середня тривалість життя на території губернії Російської імперії у межах сучасної території України у 1838-50 роках складала приблизно 26 років. Основною причиною була висока смертність дітей у віці до року – 20-30%, тобто помирав щонайменше кожен п'ятий. У Гетьманщині, наприклад, на Полтавщині і Миргородщині, аналіз метричних книг другої половини XVIII століття показав, що понад половина померлих – діти до 14 років. Причому до 5 років не доживали щонайменше 460 із тисячі немовлят. Просто уявіть цю цифру. Вже ближче до кінця століття середня тривалість життя в українських губерніях виросла на 10 років. Нині для порівняння це 57,3 і 79 серед чоловіків і жінок відповідно. Що вплинуло? Якраз дитячі хвороби, ну чи то пак їх лікування. Чи не найбільше лиха тоді приносила віспа? І ось те, що мене здивувало. Щеплення від віспи на наших землях було поширене задовго до офіційного винайдення його англійським лікарем Едвардом Дженнером у 1796 році. За свідченням німецького вченого Самуеля Гмеліна, вакцинація від віспи у Гетьманщині була відома як мінімум із 17 століття. Гмелін під час мандрівки Україною майже за три десятки років до британського винаходу познайомився із 70-літньою старою, яку матір вакцинувала ще у дитинстві.
Діткам могли розрізати шкіру на руці і оцей пухирець від віспи, якою хворіла корова, взяти там, ну, частинку цього матеріалу і втерти. І якщо дитинка хворіла цим, то вона перехворювала цією хворобою, ну, набагато лайтовіше, так би мовити, без тяжких наслідків, без там смертних випадків чи без якихось візуальних ушкоджень.
Наукова медицина в Україні щеплення від віспи офіційно почала дещо пізніше. Історик Сергій Плецький у своїй монографії «Лікування населення Гетьманщини у XVIII столітті» пише, що на українських землях першу віспяну лікарню відкрили у 1787 році і тоді ж почали вакцинувати. У Російській імперії це часто робили примусово. Такі методи у 1803 році на Уманщині викликали спротив селян. Не довіряючи ні владі, ні поміщикам, матері з дітьми навіть ховалися у лісі. Але поступово, з приходом освічених лікарів, ця процедура стає частиною практики, ну, бодай у містах. Загалом лікарні для цивільного населення почали з'являтися всередині XVIII століття. Київські митрополити Гавриїл Кременецький і Самуїл Миславський сприяли перетворенню лікарні Київської академії на сучасний для того часу стаціонар. Раніше ця лікарня була швидше ізолятором для хворих студентів і майже не мала фінансування. Той же Яків Маркович, побачивши страждання хворих на сифіліс, його тоді називали французькою хворобою, відкрив для них окремий шпиталь і заповів своїм дітям підтримувати його. До речі, про заповіти і їх таємниці, подивіться ось цей параграф, посилання залишимо в описі під відео, як і до всіх інших випусків, які я згадувала. Які методи лікування шокували вас? Можливо, у вашій родині і досі нежить лікують дідівськими методами? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями. Ну і до зустрічі у новому параграфі.